За минулу добу російські військові 6 разів обстріляли Херсонську територіальну громаду. Херсон атакували з артилерії та дронів. Під вогнем був Дніпровський район, середмістя та мікрорайон Корабел. Атакували і Садове. Внаслідок обстрілів, повідомляє прес-служба міської військової адміністрації, пошкоджені приватні будинки, багатоповерхівки та електромережі. Одна людина отримала поранення, розказує керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
За минулу добу ворог здійснив обстріл 14 населених пунктів, 15 будинків пошкоджено внаслідок обстрілів, в тому числі в Херсоні під обстріл попала 102-річна жінка, яка знаходилась на подвір'ї, поранено ноги, зараз вона в лікарні. Також є пошкодження інфраструктури, автівка приватна. Також є зранку повідомлення про те, що росіяни скинули на Тягинську громаду 6 керованих авіабомб. Наслідки та постраждали поки що з'ясовуються.
По населених пунктах Херсонської, Дар'ївської та Тягинської громад російська армія випустила 9 керованих авіабомб. У Білозерській громаді снаряди пошкодили електроопору, повідомляє поліція області у Telegram-каналі. Минулої доби під обстрілами також були 5 територіальних громад Бериславського району – Новоолександрівська, Новорайська, Милівська, Тягинська та Бериславська.
Минулої доби ворог неодноразово використовував авіацію та наносив удари керованими авіабомбами по населеному пункту Тягінка. В ході ворожих обстрілів пошкоджень зазнало приміщення ФАПу, житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Окрім цього, під артилерійським вогнем окупантів опинились 4 населених пункти Бериславського району. В результаті цього стала пожежа на території Кам'янської Січі біля населеного пункту Республіканець. Також ворог, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакував населений пункт Михайлівка Новоолександрівської територіальної громади.
Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.